Цього дня на військовому полігоні Одещини десантникам пощастило з погодою. Ясна, без хмара та сильного вітру. Десантники ретельно перевіряють спорядження. Старшокурсники стрибають з висоти шістсот метрів зі зброєю. Мінімальне навантаження двадцять кілограмів. Курсанти, які стрибають вперше, десантуються з висоти вісімсот метрів. Третина цьогорічних новобранців академії – учасники антитерористичної операції. Дмитро та Владислав після повернення зі сходу країни вирішили бути офіцерами. Хлопці встигли послужити у бойових частинах.
Програму академію трошки змінили з досвідом АТО, з досвідом, тому що може статися війна. Ніх- Ніхто цього не чекав, всі розуміють, що цей досвід дуже цінний.
Товариш Владислава Дмитро Капітула ще на передовій прийняв остаточне рішення вступити до академії. Поки він був на війні, у нього народився син. Дмитро любить родину, але кидати службу не збирається. Найбільш важливим для військового вважає моральну стійкість та бойовий дух.
Морально-психологічний стан потрібно завжди готувати військовослужбовця, тому що багато хто просто боїться, боїться побаченого, боїться, що робиться.
У небі вже чути шум вертоліту. Мі вісім заходить на посадку. Ось довгоочікуваний перший ознайомчий стрибок з парашутом. Приземлення вдале. Десантники готові до виконання завдань на землі.
В тих умовах, в яких зараз живуть наші Збройні сили, як в тих умовах, яка зараз іде війна, максимальне навантаження і максимальна інформації, знань і вмінь даємо нашим курсантам іменно в полі.
За традицією, шикування на вертолітному майданчику. Начальник академії вітає особовий склад та вручає молодим десантникам значки та посвідчення парашутиста.
На цьому період польового виходу інтенсивної підготовки не завершується. Після здійснення стрибків з парашуту з вертольотом на цьому тижні, зі зброєю, з різними вантажами, на наступному тижні плануємо здійснення стрибків зі швидкісного літака Ан двадцять шість. Після цього продовження водіння і тактичні заняття, і вогнева підготовка на полігоні «Широкий лан».
Згідно з навчальними програмами, після завершення навчання кожен курсант-десантник здійснить не менше двадцяти восьми стрибків у різних умовах. Кращі з них за результатами навчання отримують спеціальне звання інструктор повітряно-десантної служби.